Перший листопадовий день огорнула чорна хмара суму і болю. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь воїна-захисника, героя, карапишанина Віталія Миколайовича Іщенка. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні маршрутом гіркоти і сліз вулицями міста, де кожен вшановував героя, уклінно схиливши голову перед його подвигом. Віталій Іщенко народився чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Карапиші. Тут пройшли його затишні, щасливі роки дитинства і юності. Навчався у Карапишівській школі. Змалечку любив і шанував працю, до якої його привчили батьки. Найбільше любив техніку, машини, тому і присвятив цьому все своє життя. Відразу після навчання і до дві тисячі сьомого року працював механізатором у рідному селі СТОВ «Агросвіт». Згодом із дружиною та сином переїхав до Києва, де також працював за кермом. У селі його знають як добру, щиру людину, яка ніколи не відмовить у допомозі, підтримає. Друзі і куми цінили його прямоту, душевність і дружбу. Дуже любив дітей. І поки доля не подарувала свого синочка, віддавав свою прихильність племінникам, дітям старшого брата. Зі старшим племінником любив ходити порибалити, навчити його азам цього тихого полювання. Любив життя, свою родину, мав багато планів і мрій. Та все перекреслила проклята війна. Віталій Миколайович не став осторонь великого патріотичного обов'язку і шістнадцятого червня був призваний до лав Збройних сил України, військової частини бригади «Скала», що виконувала бойові завдання на Сумському напрямку. Знову за кермом, але уже бойового транспорту. Вірив, що повернеться додому з радісною звісткою, що обійме своїх рідних і життя знову стане мирним і щасливим.
Та, на жаль, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Віталій Іщенко загинув. Осиротіли матуся Лідія Миколаївна, дружина Юля, син Іллюша. Не дочекався брата старший брат Олександр із сім'єю, родичі, друзі, односельчани. Скорботна хвилина мовчання у центрі міста. Траурний кортеж продовжує свій сумний маршрут центральною вулицею міста.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій.
Уклінно зустрічали траурний кортеж жителі сіл Росава і Пустовіти.
Кожного помстим, побратим, побратим, брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим.
Востаннє, зі сльозами на очах, схиливши прапори, уклінно зустріли свого героя Карапиші.
Тримай стрій, побратим, побратим, за кожного помстим, за кожного помстим, побратим. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
Траурний кортеж зупинився біля будинку героя, де пройшли його дитячі і юнацькі роки, де його зігрівали любов і ласка, де зараз панує горе і розпач. Люди йдуть з квітами, щоб віддати останню шану Віталію, вклонитися його подвигу, підтримати родину. А у високе осіннє небо піднімаються слова молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вічная пам'ять.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Вічная пам'ять. Вічная Вічная пам'ять.
<clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. Дорога мамо, дорога дружино, дорогий сину, браті і сестри, сусіди, друзі і вся Україна, ми сьогодні прийшли провести в останню дорогу нашого героя, який, боронячи нас, віддав все, що мав, віддав найдорожче, віддав своє життя, щоби ми з вами могли жити у своїх оселях, спокійно ночувати. Ті герої, і, зокрема, сьогодні покійний Віталій в молодому віці покидає свою маму, який він був потрібний, щоб її підтримувати в старості років її, покидає свою дружину і покидає свого неповнолітнього сина, покидає Україну, і така скорбота котиться із села в село, із міста в місто, така вели, таке велике горе, як та, як та велика буря на морі, котиться селами і розносить ту велику скорботу, то велике горе приносить у кожну родину українського народу. Дорогі браті і сестри, покійний е, воїн віддав своє життя за всіх нас. Він сьогодні лежить тут в домовині перед нами, щоби нам, і ми бачимо, яка велика і страшна, як кажуть, дорога ціна віддається за нашу незалежність, за нашу свободу в боротьбі із злом. Як багато потрібно, щоби перемогти зло. Дорогі браті і сестри, пам'ятаймо, що за смертю не є останнє слово, бо Господь як сказав: «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, не помре, а житиме вічно. І воскреснуть ті, хто творив добро для життя вічного, а ті, хто творив зло, воскреснуть, щоби стати на суд». Прощається покійний герой Божий, герой Віталій зі всіма нами, хто прийшов провести його в цю останню дорогу. Нехай Господь прийме наші молитви за упокійного преставленого воїна Віталія. Нехай подасть йому прощення гріхів і прийме його до Царства Небесного. Низький уклін і подяка від усіх нас, герою, за те, що він за нас віддав своє життя. Нехай Господь упокоїть душу твою у місці світлі, у місці квітучому, в місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання.
А де життя безконечне. Нехай Господь підкріпить маму, родину, дружину, сина і всіх нас, нехай Господь береже. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Дозвольте, дорога, шановна родина, шановна громада. Я військовий капелан чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала», де проходив службу убієнний воїн. Завжди важко прощатися зі своїми хлопцями, бо як капелан я їх зустрічаю. Ми проводимо з ними якийсь час, молимося, мріємо про мирне життя, мріємо про те, як ми повернемось додому. Деякі повертаються на щиті. На жаль, вбитими, але не скореними, не ставшими на коліна. Ми має, ми не маємо змоги обирати нашого сусіда, але ми маємо змогу обирати шлях, яким ми підемо. Сховаємося, збіжимо. Або як мужні люди станемо на захист своєї батьківщини, своєї родини, своїх сімей. На прапорі нашого підрозділу написані слова, вже кров'ю написані слова: хто, якщо не ми? І дійсно, хто нас буде захищати? Трамп приїде? Ні. Тільки ми самі. Тільки ми самі здатні побороти те, те зло, яке лізе до, до нас е, з не дуже суті, так, з братської держави, скажімо. Ці хлопці розуміють про це. Вони роблять неймовірні речі, вони сьогодні стали дійсно супергероями, бо весь світ казав, два-три тижні України не буде. І завдяки таким хлопцям четвертий рік повномасштабної війни ми ще існуємо. Я впевнений, будемо існувати сто, двісті і тисячу років. Завдяки таким хлопцям Україна стане вільною, незалежною і квітучою державою. Звертаючись до громади, я дуже прошу, зробіть все можливе і неможливе для того, для того, щоб виховати наступне покоління в любові до нашої батьківщини, до нашої української церкви, до нашої рідної мови. Щоб ці жертви не були марними. А зараз спи спокійно, царство тобі небесне, любий друже, і дозвольте від лиця командування чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку вручити цю посмертну нагороду як знак пошани матері. Дякую вам за вашу відповідь.
Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, місця останнього спочинку героя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Сьогодні наша громада в глибокій скорботі. В останню путь ми проводжаємо жителя нашої громади, воїна-захисника Іщенка Віталія Миколайовича, який за мир, за свободу, за Україну, за нас з вами віддав найцінніше – власне життя. Герої не вмирають. Пам'ять про Віталія Миколайовича навіки залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава герою. Від всієї громади, рідним і близьким висловлюю глибокі та щирі співчуття. Слава Україні!
Шановне товариство, Карапиші у скорботі. Велике горе знову прийшло у нашу громаду. Сьогодні на щиті прибув на свою батьківщину, до своїх рідних, наш односельчанин, воїн-захисник Іщенко Віталій Миколайович. Вже вісімнадцятого героя проводжають Карапиші у небесне військо. Цілий взвод бійців Карапишан дивиться на нас з неба. Віталій народився і виріс у Карапишах. Тут закінчив школу, певний час працював механізатором у СТОВ «Агросвіт». Далі його доля була зв'язана з Києвом, де він працював, жив з дружиною та сином. У червні цього року Віталій був мобілізований до Збройних сил України. Ніс службу на посаді вогнеметника штурмового батальйону «Скеля». двадцять п'ятого жовтня героїчно поліг на полі бою біля населеного пункту Іволжанське Сумського району Сумської області.
Тут стоїть мати героя Лідія Миколаївна, стоїть дружина Юлія, син Ілля, брат Олександр. Шановні рідні, від усіх присутніх прийміть наші глибокі і щирі співчуття. Ми сумуємо разом з вами, розділяємо ваше горе і низько склоняємо голову в скорботі. Ми віримо, що смерть Віталія не буде марною. Шановні друзі, дякуємо всім, хто знайшов час і прийшов сьогодні вшанувати і провести в останню дорогу Віталія. Саме завдяки таким, як Віталій, ми сьогодні можемо тут мирно жити, працювати і навчатися. Саме завдяки таким, як він, ми вистоїмо. Москва нас не здолає. Вічна пам'ять Віталію, вічна слава герою!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийми цей державний прапор як символ нашої держави і прапор батальйону, за який воював твій батько і захищав нашу країну.
Приймаю.
Низький тобі уклін.
Приймаю. Дякую.
І знову у громаді важка втрата. Знов доля безпощадно, злісно б'є. Не буде поміж нас більше солдата. Війна у ритм життя внесла своє. Віталій Іщенко, військовослужбовець, на захист України чесно став, до боротьби зі злістю був готовий, війні жорстокій голову поклав. З кермом не розлучався він на фронті, був вірний друг і щирий побратим, був справжнім навіть у хвилину злості, у всіх випадках виручати вмів.
На жаль, пройтися по селу він вже не зможе, і ніяка справа вже йому не по плечу. Позбавила життя орда ворожа, принесла море горя і плачу. Тримайтесь, рідні, друзі і знайомі, заради пам'яті тепер живіть. Віталій всім нам, як герой відомий. Не забуваймо його ні на мить. Вічна слава герою!